Друзі, багато запитань стосовно нової ручки підсаки від торгової марки Azura. В мене в руках одна з них, і це Azura Safina Multi-Handle. Унікальність цієї ручки полягає в тому, що ви можете контролювати її довжину. Мінімальна довжина цієї ручки йде від шістдесяти п'яти сантиметрів, це ось такий маленький компактний варіант для човна, аж до трьох метрів. Але це не ті дві довжини, які розкладається ця ручка. Дивіться, якщо вам потрібно розкласти ручку ось таким чином, у вас ручка збільшується ще на шістдесят сантиметрів. Потім, якщо вам треба ще, ви можете розкласти ще, і у вас вже фіксована довжина, а, ось така. Якщо вам треба розкласти ще, ви викручуєте кожну секцію і робите собі довжину будь-якою, яка вам потрібна. Ручка комплектується в тканинному чохлі зносостійкому і має ось таку зручну лямочку, е, за яку можна підвисити підсак для того, щоб можна було його комфортно транспортувати при переходах або ж якщо ви ловите в забродах, щоб він був завжди поруч із вами. Е, Різьба у цієї ручки універсальна, тому підійде будь-яка фідерна або спінінгова голова підсаки. Тут ви вже обираєте на свій колір та смак. Я обрав, в принципі, ось таку складну е, від торгової марки Flagman для того, щоб можна було її комфортно транспортувати і вона не займала багато місця. Ось такий компактний комплект ви маєте для комфортної риболовлі на водоймах.